Виснаження росіян під Бахмутом та коли в Білорусі з'явиться ядерна зброя. 20-та година. Підсумки дня. В марафоні «Єдині новини» до вашої уваги. Я Соломія Вітвіцька, і сьогодні в ТСН ви дізнаєтеся про таке. Війна за довідки.
Моя мама погибла в этом доме.
Що мають пройти люди, які вижили після ракетних ударів задля отримання компенсації? І чому це не завжди легко? Їсти дорого.
Беруть на раз. На сьогодні, завтра і все так. На неділю, як раніше, не скупляються.
Ціни на продукти зросли, і це ще не кінець. Чим запастися вже зараз, аби зекономити у найближчі місяці? А що навпаки подешевшає? Пляшка помсти.
Пацієнт просто був приречений.
Що могло штовхнути жінку на вбивство колишнього за 20 років? І чому жертвами помсти стали не лише чоловіки? Ворожий наступ під Бахмутом майже зупинився. Окупанти повертаються до оборони. Про це повідомляє британська розвідка. Там зазначають, що через великі втрати окупаційних військ та виснаження усіх бойових підрозділів росіяни змушені хоч якось стабілізувати лінію фронту. А це свідчить, що безрезультативний наступ провалився і загарбники переходять до оборонного оперативного плану. Про це опосередковано вказує і факт зміщення атак на Авдіївку та на Сватово-Кремінський напрямок. Водночас оборонці Бахмута повідомляють про активний тиск рашистів на місто з півдня. А речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий заявив, що висновки британської розвідки про виснаження росіян під Бахмутом потребують уточнення. Втім, ситуацію там називають контрольованою. А от як швидко наші збройні сили перейдуть у контрнаступ по всій лінії фронту, залежатиме більшою мірою від наших західних партнерів. В інтерв'ю японському виданню президент Володимир Зеленський повідомив, що через недостатню кількість зброї наша армія поки що не може розпочати контрнаступ. Президент уточнив, що для цього необхідна додаткова кількість як снарядів, так і самої зброї та винищувачів. Ворожі гаубиці і танки майже безперервно стріляють уздовж лінії бойового зіткнення. На самім нулі від Білогорівки на межі Донеччини і Луганської області і аж до південних околиць Бахмута постійно спалахують інтенсивні протистояння. Північніше Соледара. Основні зусилля наші воїни тепер докладають, аби зупиняти штурми ворожої піхоти. З передових позицій повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Це фосфор. А мы ж там только что были.
Запалювальні московицькі боєприпаси надвечір розкриваються у небі за околицею на схід від Костянтинівки. Російські ракети з комплексів протиповітряної оборони С-300 темною порою прилітають, вибухають та вбивають цивільних українців у самому місті.
По багато разів на добу від оперативних тилів до самої передової тут серіями розриваються у повітрі та на землі ворожі реактивні та касетні боєприпаси.
Перехват. Я як зараз пам'ятаю, 13:00 дивізіон розрядіть. 12 пакетів градів одночасно падали.
Від південних околиць Бахмута і аж до межі Донеччини із Луганською областю на північному сході ворог не відмовився від намірів атакувати, кажуть українські захисники.
Вони тут не відмовлялися від наступальних дій. На сьогоднішній день візьмемо від Бахмута і аж майже до Лисичанська, закінчуючи там Білогорівка, Кремінна і далі, то ця лінія залишається активною.
Хто 300, який у нього стан? Я не можу до нього підійти, він в центральному окопі.
Та щоденно такого не було, щоб вони не наносили якогось враження. Такого щодня не було.
Свої гаубиці та самохідні артсистеми окупанти підтягують мало не упритул до переднього краю.
Вчора залітав там на 8-9 кілометрів, що ви розуміли, я мавіком знайшов вчора артилерію, там 2С1, 3 пушки.
Водночас залпів ворожої артилерії, кажуть гірські штурмовики, на ділянці їх відповідальності останніми днями поменшало.
Інтенсивність обстрілів зменшилась суттєво. Я думаю, що це пов'язано з тим, що в противника також боєприпаси не безкінечні.
Натомість піхота окупантів нікуди не поділася.
Збільшилась велика.